Загроза різдвяного локдауну. Які обмеження можуть запровадити на новорічні свята? За мирним договором армія Азербайджану увійшла до Лачинського району Карабаху. Туристичний сезон в умовах карантину. Скільки коштує цьогоріч відпочинок у Карпатах? На годинниках 12. Час поговорити про головні новини станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 12 498 нових інфікувань коронавірусом за минулу добу в Україні. Ушпиталили майже 1,5 тисячі людей. 221 пацієнт помер від ускладнень. І за весь час пандемії на ковід захворіли понад 745 тисяч українців. Найвищі показники заражень у Києві, на Одещині, Дніпропетровщині та Львівщині. У МОЗі вже порахували, скільки приблизно коштів потрібно на вакцинацію українців проти коронавірусу. Гроші заклали у проєкт бюджету, де загалом на медицину на наступний рік просять 296 мільярдів гривень. В цю суму входять і зарплати медикам, і медичні гарантії для пацієнтів, розповів профільний міністр.
Те, що ми подали, це 15,1 мільярд гривень. Ми розрахували, кого саме ми повинні вакцинувати, кому ми повинні зробити відповідне щеплення. Виходячи з світових цін на вакцину, ті, про які говорять виробники, ми розрахували, що нам потрібно вакцинувати всі групи ризику, як за професійною ознакою. Також група ризику така, як люди старші за 65 років, люди, які мають супутні захворювання.
І сьогодні Верховна Рада має розглянути питання про підтримку малого і середнього бізнесу. Це низка законопроєктів щодо внесення змін до податкового кодексу. Серед них президентський проєкт про соціальну допомогу платникам податків на період карантину. У документі пропонується надати одноразово 8 тисяч гривень тим підприємцям, які втратили прибуток через запроваджені в країні обмеження. Але у них не має бути боргу за усіма видами податків більше як 3 тисячі гривень. В Україні можуть запровадити суворий локдаун під Новий рік. Його варіанти обговорювали під час селекторної наради у президента. Оголосити результат можуть уже після засідання Кабміну в середу. Про сценарій можливого карантину розповість Олена Логінова.
Новорічному локдауну в Україні бути. В уряді вирішили, що тотального карантину не уникнути. У ЗМІ навіть з'явилися конкретні дати – від 23 грудня до 15 січня. Стартуватиме локдаун перед католицьким Різдвом і триватиме до закінчення зимових свят. Це означає, що Новий рік українці зустрічатимуть без звичних корпоративів, концертів, ярмарків та бенкетів у ресторанах. Таким чином прагнуть мінімізувати контакти у святкові дні. Новорічний локдаун Кабінет міністрів має намір запровадити на 3 тижні. В МОЗі наголошують, це єдиний спосіб стримати ураганне поширення інфекції.
З точки зору епідеміології, введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого Ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля контактування між людьми, це найкращий спосіб з точки зору епідеміології зменшення захворюваності на COVID-19. Ну, практично його можна звести до нуля.
І такий святковий тотальний карантин вважають варіантом найменш уразливим для економіки, бо в багатьох сферах бізнесу це період затишшя після найбільш прибуткового передноворічного часу. Тепер питання, якими ж можуть бути обмеження і чи працюватиме транспорт. Та про це поки не кажуть. Тож нагадаємо, які обмеження передбачає повний локдаун. При тотальному карантині заборонена робота громадського транспорту і метро. Припиняється діяльність закладів громадського харчування, ресторанів, кафе. Закривають готелі і спортзали, забороняють всі масові зібрання. Також можуть обмежити вільне пересування у самій країні та за її межами, закрити кордони, скасувати міжнародне та міжміське транспортне сполучення. Можливе і введення комендантської години. В звичному режимі працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, організації, які обслуговують основні потреби людей. Точно визначитись з усіма нюансами уряд планує в середу, хоча вже зараз обіцяють, різдвяні обмеження будуть дещо м'якшими, ніж навесні. Дату новорічного локдауну ще можуть переглянути. Раніше говорили, що країну закриють, щойно отримують статистику у 30 тисяч хворих за добу. Хоча пізніше додали, якщо у лікарнях на той час закінчуватимуться місця. Олена Логінова, телеканал «Інтер».
У Жовкві в лікарні, де померли двоє ковідних пацієнтів, працює спеціальна комісія. З'ясовує, чому хворі, які були на апаратах ШВЛ, задихнулися через вимкнення електрики, адже в медзакладі був генератор. Христина Гашенко продовжить.
Трагедія сталася у п'ятницю ввечері. Саме тоді через несправність запобіжника енергетики у лікарні вимкнули світло. В цей час у реанімації через дихальну недостатність померли двоє пацієнтів. Серед них 66-річна мама Василя. Жінку лікували від двосторонньої пневмонії, викликаної коронавірусною інфекцією. Хлопець розповідає, стан у матері покращувався, лікарі прогнозували одужання. В трагічний момент у реанімації поруч знаходився брат, який і написав про ситуацію зі світлом.
Він мені написав смс-ку, в коридорі світло є, а в реанімації немає. Каже, чому не дали якоїсь переноски, якогось продовжувача? Чому не підключили ті апарати? Я не розумію цього. На мою думку, якби було все вчасно надано, то мати була б зараз жива, і я б зараз би провідав би її.
Директора медзакладу в лікарні немає, він від тієї ж п'ятниці на лікарняному, а його заступник пояснити, чому медобладнання не під'єднали до електроенергії, не може, як і те, чому запасний генератор зберігали в гаражі.
І в нас бувають поломки і в терапії минулого тижня було відключення світла.
Чому не принесли той з гаража В реанімацію?
Бо думали, що відновиться постачання швидше.
Наразі в медзакладі працює лише обласна комісія.
Зараз працює комісія, відповідно проводиться слідство і з результатами комісії, результати комісії, зокрема департаменту, повинні бути подані завтра у вигляді довідки. Окрім того, проводиться слідство, яке чітко встановить, чи причина смерті була пов'язана з тою ситуацією, яка сталася.
Також комісія повинна з'ясувати, чи дійсно генератор знаходився у гаражі, бо за неофіційною інформацією він міг бути вдома у керівника медзакладу.
Чи був генератор дійсно на дачі, чи був він в гаражі, де він був і так далі. Це встановить комісія. Єдине, чітко відомо, що генератори були закуплені і були.
Після трагедії у Жовківській райлікарні на Львівщині перевірять усі 22 ковідні медзаклади. Особливу увагу приділять системам подачі кисню та додатковим джерелам електрики. А в поліції порушили два кримінальних провадження. Якщо винного знайдуть, йому загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область.
Україна четверта серед європейських країн за добовим приростом інфікувань коронавірусом. Попереду лише Італія, Німеччина та Велика Британія. Разом із тим, ВООЗ уперше за 3 місяці заявила про зменшення тижневих показників захворюваності завдяки суворим обмежувальним заходам. Євросоюз готує санкції проти Росії за поширення фейків, зокрема про коронавірус. Від початку моніторингу зафіксувало понад 10 тисяч випадків дезінформації. Наступного тижня Європейська комісія має подати план дій європейської демократії. У документі зазначено, що в ЄС мають ефективніше боротися з іноземним втручанням, зокрема з боку Росії та Китаю, а також запропоновано посилити правила функціонування інтернет-платформ, які використовують для поширення неправдивих даних. На Донбасі за минулу добу 4 порушення з боку російських формувань. Поблизу Новотошківського і Гнутового окупанти вели вогонь з протитанкового гранатомета і стрілецької зброї. Біля Водяного українські військові збили безпілотник, який перетнув лінію розмежування. На інших напрямках спостерігається тиша. Бойових втрат і порушень серед українських захисників немає. Правоохоронці на Закарпатті з'ясовують причини аварії, в якій загинули 5 людей. ДТП сталося на автошляху Мукачево-Львів. Водій легковика виїхав на зустрічну смугу і на швидкості зіткнувся із вантажівкою. Двоє чоловіків, жінка та 13-річний хлопчик загинули на місці. Ще один підліток помер згодом у реанімації. На Кіровоградщині у приватному будинку рвонув газовий балон. Постраждала сім'я, батьки і двоє дітей. Жінка із сином з важкими опіками в реанімації. Докладніше далі.
Без двох стін із понівеченим дахом та з тріщинами довкола вікон. Такий вигляд після вибуху газового балона має цей приватний будинок у селі Білопілля.
Отут шкафчик, отут був, такий невеличкий, тут холодильник, а балон отут стоїть. Як воно впало, не маю поняття.
Від вибуху постраждала ціла родина. Господар припускає, газовий шланг могла перебити шафа, що випадково впала на балон.
Я пішов на вулицю, напиляв дров. Вибігає жінка, держить на руках дитину, кричить, каже, зайди в хату, у нас біда. Заходжу, лежить шкаф і цей, з балона газ іде вгору. Вони стояли на вулиці, я кинувся його закривати і в цей момент зірвався.
26-річна мама та дворічний син потрапили до реанімації.
Дитинка з опіками 40% поверхні тіла була госпіталізована в дитячу обласну лікарню. В той же день вона була прооперована. Мама прооперована сьогодні, в обох в них 40% опіку, опіки на більшій площі поверхневі, стан хворих тяжкий.
А от восьмирічна донька, яка на той момент була у віддаленій кімнаті, на щастя, відбулася лише переляком. Нині вся родина в лікарні, їх доглядають родичі.
Я пам'ятаю, як балон і шафа на балон упала. І двері зразу полетіли чуть в мою комнату.
У мами та дворічного сина попереду тривале лікування. Лікарі прогнозують, за сприятливих умов це щонайменше 2 місяці. Кирило Воронко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
У Черкасах можуть зупинитися тролейбуси. Комунальному перевізникові нічим заплатити за електроенергію. Єдина надія була на міськраду, але депутати за перерозподіл коштів так і не проголосували. І сьогодні перше засідання вже нового складу міської ради, тож транспортники сподіваються, що принаймні новообрані депутати їх почують.
Тільки сидячі місця і наявність масок. Ще з весни черкаські тролейбуси їздять напівпорожні. Пасажири здебільшого пенсіонери та пільговики. Для пані Марії, приміром, це єдиний доступний вид транспорту.
Маршрутка – це для мене розкіш. Я не можу собі дозволити їздити на маршрутці. А зараз тролейбус, я подивилася по графіку, що повинен бути зараз.
Та вже в грудні в Черкасах тролейбуси взагалі можуть не вийти на маршрути. Через перевезення пільговиків комунальний електротранс повністю залежний від дотацій з міського бюджету. На початку року підприємство з необхідних 102 мільйонів гривень фінансування отримало лише 86. Щоб розрахуватися за електроенергію, тролейбусному парку вже не вистачає 3 мільйонів. І взяти їх підприємству просто ніде. З невідомих причин ситуацію керівництво Черкаси Електротранс коментувати нам відмовилось. Проте минулого тижня колектив підприємства відкрито заявив про проблему на останній сесії депутатів минулого скликання. Щоправда, за рішення виділити необхідну тролейбусному парку суму обранці так і не проголосували.
Якщо цих грошей не буде, кажуть у профільному департаменті, підприємство не зможе розрахуватись за електроенергію для мережі. Тоді тролейбусний рух у місті просто зупиниться. Щоб цього не сталося, розглядають ще один варіант – перерозподілити кошти на електроенергію із зарплатного фонду.
Це сума, яка не вистачить на зарплату за грудень. Пропозицію на сесію департамент надасть. Тобто всередині департаменту, я думаю, що знайдуть 3 мільйони, але для цього потрібно рішення сесії.
Остання надія тролейбусників – увійти в грудень без боргів і зі збереженими зарплатами. Це завдання наступної сесії міськради. На її засідання вже прийдуть депутати нової каденції. На підприємстві сподіваються, що цього разу обранці їх почують. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси.
Україна та ще 55 країн закликають Росію якнайшвидше розслідувати отруєння Олексія Навального. Спільну заяву ухвалили на конференції Організації з заборони хімічної зброї. У документі держави висловили стурбованість щодо використання нервово-паралітичної речовини «Новачок» проти екс-шпигуна Сергія Скрипаля і російського опозиціонера Навального. Та наголосили, що застосуванню хімічної зброї не може бути виправдання. Нагадаю, сліди бойової речовини групи «Новачок» в організмі Навального виявила німецька лабораторія. Там вважають, що отруїти політика могли тільки російські спецслужби. Натомість у Москві такі звинувачення відкидають. Армія Азербайджану увійшла до Лачинського, останнього узгодженого за тристороннім мирним договором району Нагірного Карабаху. Колону військових супроводжували російські миротворці. З відвойованих територій виїхало майже все населення. Люди забрали з собою худобу, речі, меблі, реманент. Дехто підпалив свій будинок. Тим часом у Єревані посилені загони поліції взяли під охорону дім уряду. Напередодні у вірменській столиці знову прокотилися масштабні протести з вимогою відставки прем'єра. Нікола Пашиняна звинувачують у ганебній поразці в протистоянні з Баку. У Великій Британії очікують схвалення одразу двох вакцин проти коронавірусу ще до Різдва. Йдеться про препарати від Pfizer і AstraZeneca. В уряді країни розраховують, що зможуть розпочати щеплення вже у грудні. Чиновники наголошують, імунізація буде добровільною. Натомість припускають, що люди, які відмовляться щепитися проти COVID-19, можуть зіткнутися із обмеженням нормального життя. Приміром, їх не пускатимуть до ресторанів, барів, кінотеатрів і спортивних закладів. Австрія готується до масового тестування населення на коронавірус. Воно стартує вже завтра і буде безоплатним. Як, де і з якою метою перевірятимуть австрійців і які європейські країни теж планують схожу тест-кампанію, знає Тетяна Логунова.
У спортзалі австрійського міста Корнойбург кипить робота. За кілька днів тут відкриють центр тестування на коронавірус. Приміщення обладнують військові. Вони ж відповідатимуть і за проведення діагностики.
Ми створили спеціальну зону, де люди чекатимуть своєї черги. Там доволі просторо, люди матимуть змогу дотримуватися дистанції, а потім по одному проходитимуть у зону тестування.
Таких центрів у Австрії відкриють понад сотню. Спочатку людям робитимуть експрес-тести на антигени, а в разі позитивного результату направлятимуть ще й на ПЛР. Тестування буде добровільним і безоплатним.
Люди, які отримали негативний результат, зможуть одразу піти додому. У разі позитивного тесту ми направлятимемо їх до окремої кімнати, де проводять ПЛР-діагностику, у цьому ж приміщенні.
Протягом години ми зможемо охопити 50 людей, тобто за день приблизно це 500.
Про намір провести масове тестування населення на коронавірус уряд Австрії повідомив кілька тижнів тому. Його мета – виявити та ізолювати якнайбільше інфікованих, що дозволить країні швидше вийти з режиму локдауну і відсвяткувати Різдво. Австрія не єдина європейська країна, яка оголошує масове тестування людей. Першими такий експеримент провели у Словаччині. Там двома етапами перевірили майже всіх жителів країни. До подібних заходів готуються і в Чехії. Тамтешній уряд планує до різдвяних свят протестувати на антигени усіх мешканців. У Німеччині масове тестування поки що не планують. Втім, великі концерни та компанії укладають угоди з лабораторіями і відкривають власні центри діагностики, пропонуючи співробітникам пройти безплатну перевірку на коронавірус безпосередньо біля місця роботи.
Відповідно до угоди з лабораторією, ми можемо проводити понад 2000 тестів на день, і це не межа. У разі потреби ми маємо змогу збільшити цю кількість. Кожен співробітник, який відчуває симптоми застуди чи скаржиться на погане самопочуття, може перевіритися на коронавірус.
Від тестування виграє й компанія, адже це мінімізує ризик зараження співробітників і дозволяє концерну працювати на повну силу. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
У Токійську затоку повернувся символ прийдешньої Олімпіади. Кольорові кільця встановили на місце після технічного обслуговування. У столиці Японії це вважають сигналом про те, що відкладені на рік через пандемію ігри неодмінно відбудуться. Скульптура заввишки 15 метрів і 32 завширшки прикрашатиме краєвид Токіо до закінчення змагань у серпні. Потім її замінить логотип Паралімпіади. У Білорусі бігун дивом розминувся із авто, яке занесло на автошляху. Сталося це в місті Бобруйськ. Інцидент зафіксували камери спостереження. На них видно, як чоловік біжить пішохідною зоною, раптом із траси на нього вилітає автівка і перекидається. Атлет відбувся переляком, водій авто теж уцілів. А ось через що він втратив контроль над кермуванням, наразі невідомо.
У Болівії таксист працює разом зі своїм собакою. Песика чоловік називає штурманом або другим пілотом. До їхньої зустрічі чотирилапий жив на вулиці, аж доки одного разу не заскочив до таксиста в автівку. Тепер вони разом возять клієнтів. Яка реакція пасажирів? Дивіться.
Це 57-річний чоловік Сантос і його помічник – собака Кано. Разом вони в болівійському місті Ель-Альто на таксі розвозять клієнтів. Щоранку собака сідає на почесне переднє місце біля водія, і вже за мить вони вирушають на роботу. Їхня історія розпочалася більш ніж півроку тому. Одного дня Кано застрибнув до автівки таксиста. Попри намагання чоловіка прогнати собаку з автомобіля, Кано вперто сидів на передньому сидінні і відмовлявся полишати авто. Тоді Сантос вирішив, що це справжній знак згори, і забрав хвостатого до себе.
Для мене Кано – справжній оберіг. Він приносить мені успіх. Це мене мотивує та додає бажання працювати. Щодня ми прокидаємося і від'їжджаємо разом, і я дуже вірю, що саме цей пес приносить мені прибуток.
Таксист жартома називає свого приятеля другим водієм, штурманом або просто добрим помічником. Кано знає, як поводитися, коли до салону сідають клієнти. Сантос розповідає, його чотирилапий друг дуже дисциплінований і вихований.
Цей рік важкий через пандемію, однак я маю свого вірного друга, з яким легше переживати складні часи. Перевозимо людей разом, і з цим немає жодних проблем.
Таке таксі нетипове для болівійського міста. Клієнти, сідаючи у авто, щоразу дивуються присутності в салоні собаки. Однак сприймають його позитивно та із цікавістю спостерігають, як Кано стежить за маршрутом свого водія-напарника.
Для нас це так цікаво. Такий чотирилапий друг викликає повагу. Цікаво дивитися, як він працює зі своїм господарем. Таке ви щодня не побачите. Мені здається, така зайнятість собаці дуже до вподоби. Бути другим пілотом для неї – справжнє задоволення.
Вільний від роботи час Сантос і Кано теж проводять разом. Чоловік виїжджає на природу із собакою і навчає його нових команд, щоб майбутнім клієнтам його таксі хотілося викликати їх дедалі частіше. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».
У Карпатах власники лижних курортів, готелів і ресторанів попри епідемію сподіваються побачити туристів на зимові свята і вирішують, що запропонувати гостям. У скільки обійдеться відпочинок у горах цьогоріч і чи варто взагалі на нього розраховувати, з'ясовувала Жанна Дучак.
Сезон розпочинається із першими лижниками. Траси вже притрусило снігом, тож гірськолижні курорти на низькому старті.
Та пік сезону в горах – це завжди новорічно-різдвяні свята.
Новорічний сезон в Яремчі завжди був самим популярним. Приїжджало дуже багато гостей-відвідувачів. І очікуємо так само потужного новорічного різдвяного сезону. Спілкуючись з готельєрами, маємо такі дані, що практично Яремче продане на Новий рік.
Найбільш популярні невеличкі садиби, такі як ось цей сімейний готель на 7 номерів. І всі на Новий рік вже заброньовані. Адміністраторка розповідає, розцінки з літа не змінювали.
Ми навпаки їх опустили для того, щоб гостям було зручніше, більш комфортно приїздити, оскільки потрібно враховувати ситуацію, потрібно розуміти, що власне ковід вплинув на усіх і на фінансове становище усіх.
Номери і ціни різні. У вартість включено і користування загальною кухнею. Щоправда, зважаючи на карантинні обмеження, цей сервіс під питанням.
Ціна такого номеру від 600 гривень. Номер є стандартним. Нічого зайвого, але всього є достатньо. Двоспальне ліжко, комод, балкон з видом на гірський потічок. Також є санвузол окремо.
Новорічно-різдвяні свята в Карпатах – це високий сезон, тож і ціни традиційно зростуть, щонайменше на 20%. З літа не змінювали прайс-лист і в цьому готельно-ресторанному комплексі в селі Татарів.
Найдешевший двохмісний номер коштує 590 гривень, будь ласка. Двохмісний стандарт коштує 990 гривень. Ну і вища категорія, номер люкс, буде коштувати взимку 2100.
Тут 18 номерів та власний ресторан. Житло для зимового відпочинку тут теж активно бронюють. Готельєри кажуть, з острахом стежать за новинами і навіть вголос бояться вимовляти слово «локдаун». Втім, не тільки вони, але й їхні гості. Щоб заспокоїти туристів, в деяких закладах обіцяють повернення авансу.
У нас є послуга, коли можна віддати аванс за той, який люди надсилали перед тим, як поселитися в готель. Оскільки можуть бути якісь непередбачені обставини. Всі ми зараз розуміємо, що живемо в неспокійний час.
Та все ж готельєри сподіваються, що до такого не дійде. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Білий дім причепурили до Різдва. Головна тема цьогорічного декорування – Америка прекрасна. Тож в елементах оздоблення вгадуються символи та знакові персони Сполучених Штатів. А також багато ялинок і гірлянд. Уже традиційно за святкове прикрашання резиденції відповідає перша леді країни. Цю почесну місію Меланія Трамп виконала востаннє. Адже у січні після інавгурації у Білий дім переїде подружжя Байденів.
І поки що у мене все. Як розвиватимуться події вівторка, ми з вами поговоримо о 17:40, тож не пропустіть і гарного вам дня!